Україну знищать українці. Це звернення до тих, хто під час війни ділить народ по принципам мови, віри і культури. Скажіть, будь ласка, коли поняття української національної ідентичності стало визначатися як відмова від розвитку багатогранності та мультикультурності? Плюралізм – це основа демократичного суспільства. В Україні завжди круто співіснували представники різних мов, вір та культури. З яких пір ми з вами стали насаджувати і почали пропагувати етноцентризм та культурну уніфікацію, які зрідні фашизму, вибачте, які ми ненавидимо. Пояснюю, я не вважаю Бандеру героєм, але не ненавиджу тих, хто поважає його, як на мене, сумнівні подвиги. У цьому і є різниця між справжнім патріотизмом і награним пізнанням української самобутності, який останнім часом став аксесуаром для популяризації себе і, на жаль, інструментом для розбрату всередині держави. Невже, сидячи на касі ВТБ, охороняючи ТРЦ, розкладаючи товар по полицях в Єві, сидячи в окопах чи друкуючи текст на комп'ютері в офісі банку, хтось із тих людей, простих українців, задумується про глибокі питання самоідентичності, які нав'язують їм кожного дня з кожного унітазу? Українська ідентичність визначається щоденним вибором залишатися тут, жити своє життя, а іноді і виживати, працювати на благо країни, народжувати тут дітей і будувати своє майбутнє в Україні. Це не відмова від своїх принципів, друзі, чи цінностей. Це вибір жити з ними і далі у своїй країні. Як можна обмежувати цей вибір, коли освіченість і багатогранність стали вироком, а не привілеєм? Як можна було за 4 роки повномасштабної війни довести людей до такої ненависті до всього споконвічно українського, що навіть ті, хто перейшов у перші дні трагедії на мову, ті, кого реально тригерила російська із агресії сусідів, зараз знову переходять на язик? Як можна було за ці 4 роки так тупо втратити ідеальну можливість провести лагідну і глибоку українізацію? Що заважало, маючи такий вагомий аргумент, як війна, виростити в народі справжню любов до української культури і цінності? Замість цього ми обирали агресивний шлях токсичного нав'язування та насадження всього українського, множили на нуль блогерів, цькували російськомовних, жорстоко поводилися із книжками та культурою, до якої реально звикла більша частина України. Невже не зрозуміло від того, що я читаю Толстого, а Петро фанат Фаріон, наша громадянська позиція і любов до України не стане інакшою, бо ми обоє кожного дня обираємо залишатися в цій країні і будувати майбутнє тут, а все інше пусте, дратівливе і розпалююче ненависть всередині країни грає на руку агресору. І саме ці агресивні люди, які кожного дня заставляють когось такого ж вільного, як і вони, обирати російська чи українська, Бандера чи Пушкін, перемога чи мір, є агентами агресора, який мріє розвалити Україну. Зупиніться, люди! Українська національна ідентичність не у піснях і вірі, і мові, а у нашому щоденному виборі залишатися тут.